Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую карту дня для вас на 11 листопада 2024 рік. Цей день понеділок. І так, дивимося. Як завжди, 4 варіанти. Вибираємо свій. І так, перший варіант карта дня на 11 листопада 2024 рік, понеділок. Карта дня для другого варіанту, карта дня для третього варіанту і карта дня для четвертого варіанту. Прошу, будь ласка, вибирайте. Кому потрібен час, ставте на паузу. І так, вітаю вас, мої дорогенькі одинички. Сьогодні дивимося карту дня для вас на понеділок. І так, що ми маємо? Карта дня понеділка для першого варіанту, карта смерть. Ви знаємо, ми не боїмося, ми не лякаємося. Да? Карта смерть – це щось уходить відійде з вашого життя і почнеться новий етап. Да? Щось, від чогось ви відмовитеся. Все м'ягесенько, легесенько відійде. Тобто новий період життя. З чим буде це пов'язано, давайте подивимося. Ви знаєте, що також це може бути і дійсно смерть, але ми поганенько не дивимося, да? Роздивимося, що це переміна, просто переміна життя. Переміна щось ненужне, да? Те, що вже віджило у вашому житті, уходить. Так, дивимося, чим це пов'язано. Ось якісь були конфлікти, якісь ссори, якісь із грошей, да? Ось дивіться, оце все, якісь конфлікти, якісь безденежжя, да? Щось, якась конфліктна ситуація по грошам. Ось вона уходить і починається період нового, насищеного, активного, вашого такого душевного спокою і рівноваги. Да? Туз кубків, да? Емоційне наповнення. Тобто оці конфлікти і бездіння вже уходять в понеділок, можливо, у вас рішиться якесь питання, наприклад, да? Конфлікт, я не знаю, там, якийсь був конфлікт за гроші, да? Там премію вам не повисили, там, чи ще щось. Але воно, цей конфлікт, це все рішиться, це все уйде і почнеться в понеділок у вас щось новеньке, Повишення зарплати, премія. Ну, щось таке. Важне, щось було зв'язано з грошми. Да? Судебний конфлікт якийсь, да? Наприклад, він вирішився, і ви там отримали свою, що там вам треба. Ну, в общем, це все, що буде пов'язано з денежками. Те, що не могло вирішитися, воно вирішиться. Такий прогноз в мене для першого варіанту на понеділок. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте. Ну, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю, вітаю вас, мої двічки. Карта дня для вас на понеділок, на 11 листопада. І так, дивимося. Карта дня для двічок, карта Шут. Легкий, спокійний, веселий, беззаботний понеділок. Навіть якщо якісь будуть і труднощі, якісь серйозні питання, ви будете до них відноситися з якоюсь такою дитячістю, легкостю. Тобто не хочеться працювати, нічого не хочеться. Я такий оце, і ще я в неділі, да, ще я відпочиваю, ще в мене все хорошо. І не хочу входити в понеділок, входити в роботу, в якісь серйозні справи з головою. Тобто така легкість налегке. Да? З чим це буде пов'язано така? Ну, от ви самі своїм імператору, своїй житті, своїй імперії. От ви такий, завтра у вас день такий, от, кажу завтра, <laughs> ну понеділок, да, такий день беззаботний, він серйозний, але ви будете до нього відноситись по легкості. Ну, такий хороший, спокійний день. Отакий мій прогноз для двічок, прекрасно. Не беріть дурне в голову, тяжке в руки називається. Це такий буде день, <laughs> в понеділок ваш. Тому бажаю вам, щоб так і було. І хочу сказати вам, мої дорогенькі, щоб не трапилося в житті, пам'ятаєте, <laughs> що все буде добре. До зустрічі, мої хороші. Вітаю вас, мої трічки. Дивимося, який буде день, понеділок для вас. І так, понеділок для моїх дорогеньких трічок буде сімерка жезлів, огонь. Тобто, як я на цю карту кажу, ви вже пам'ятаєте, напали всім селом, еле отгавкались. Да? Це буде пов'язано не тільки, наприклад, там на вас будуть набрасуватися конфліктні ситуації, але це може бути і справи, начальство там, і те, і те, і оте, і отам, і ото. Але ви будете відбиватися, будете самоутверждення. Тобто не треба на мене нападати, да? Я все, конкуренція це може бути, да? Також може бути, що я там захищаю там Свої позиції, не то, що позиції, позиції це в нас трошки друга карта, це восьмерка чи дев'ятка, да, там ми захищаємо свої. А от сімерка це, я ж кажу, що якісь нападки на вас, а ви відбиваєтеся. Самоутверждення, да? Місце під сонцем. Тому день буде таким, ну не можу сказати, що легким, це все-таки будуть трошки конфліктні ситуації. Давайте подивимося, з чим це буде пов'язано. Один із варіантів, ви ж знаєте, що ми дивимося. Один із варіантів, з чим це може бути пов'язано. З роботою. Це буде пов'язано з вашою професійною діяльністю. Тобто, мої дорогесенькі трічки, чекайте те, що я як сказала вам, що можуть на роботі бути на вас грузить дуже багато справ, бо жезли – це активність, це значить якісь справи, можуть вам давати дуже багато розпоряджень, і тому не входьте в конфліктні ситуації, а більш в спокійній манері, да, відставите свої місце під сонцем. Да? На російській мові самоутверждайтесь, да? Тобто ви так спокійно, умеренно, ровненько, <laughs> рівненько і спокійненько ставте всіх на свої місця. Тобто безконфліктно. Такий мій прогноз для трійчок. Дякую, що ви зі мною. Прошу вас ставити лайки, коментувати, ділитися моїми відео зі своїми рідними і близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Ну, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, мої дорогесенькі четвірочки. Дивимося, який у вас буде понеділок. Енергія понеділка для четвірочок. Енергія для четвірочок рицар жезлів. Вперед із піснею, <laughs> да, називається. Це переміни теж будуть, це активність, це сів на коня і вперед, вирішувати проблеми, да, рішати, енергія, якісь, взагалі такий риск може навіть трошечки бути, да, там, але це активність. Будете всі в ділах, щось туди побігли, те рішили, туди з тими договорилися, отаке активна, активна. Нетерпіння, да? Нетерплячка якась буде, да? І те, і те, і оте. Давайте подивимося, з чим це буде пов'язано. Надо вам все, надо буде быстро-быстро все рішити от сьогодні, понеділок. З вибором вашим, да? От якимсь там, навіть може бути у лічній житті, да, влюблені і туз кубків з мужчиною якимсь. Жінки, якщо жінки дивляться, перевертаємо на себе, значить, влюблена любов і король кубків. Да? Це король кубків, це любима людина, любов і влюблене. Ну, це буде пов'язано з личным. У четверочки це буде пов'язано в личных ваших отношениях. Да? Це один із варіантів. Це ваші лічні відносини, але вони будуть якісь активні, якісь треба буде вирішити глобальні питання, і це треба буде вирішити дуже швидко. Може там успіть в понеділок подати заявлення в ЗАГС, наприклад. Да? <laughs> Ну, кожному своє. Так що, мої дорогі четвірочки, хай у вас будуть именно такі. Кому що треба, що з любимим людиною, як з вашою, що вам треба, то щоб у вас так і вийшло. Якщо у вас немає любимого чого чоловіка, да? Давайте і цей варіант розсмотримо, бо є в мене дуже багато і одиноких людей. Це буде пов'язано з активністю, якийсь треба буде зробити якийсь вибір, да? І щоб отримати удовольствие, да, наповнення, да, бути задоволеним цим. Але король чаш це може бути не тільки, наприклад, це як фігура, да? А це також може енергетика бути. Тобто ви чекаєте отакого наповнення, але получите, как бы, будете задоволені своїми справами, в конечному итоге будете задоволені. Да? Або будете вирішувати якісь питання з людиною, яка до вас відноситься от, ну, з повагою, з уваженням, з любов'ю такою, да, от, добротою якусь, якісь люди. Це може не бути не тільки чоловік, наприклад, це і жінка може бути, але от до вас відноситься лояльно, скажімо так, да? І ви будете з ним, з цим чоловіком, чи цією жінкою, неважно, будете вирішувати якісь питання, які будуть касатися якогось важного для вас вибору. Отак от я б сказала. Такий прогноз у мене для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Ну, як завжди, традиційно, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Дякую. До побачення.